Для мене велика честь сьогодні бачити усіх наших послів з різних країн, з різних куточків світу і висловити вам свою глибоку шану і подяку за цю роботу, яка була проведена в останні роки, і так само сказати кілька слів з приводу наших майбутніх завдань, які стоять перед Україною. Чому ваша робота і ваша роль була такою важливою в останні роки? Тому що, власне, міжнародна підтримка стала одним з ключових елементів захисту України від російської агресії. Я історик і детально вивчав всі періоди створення і відновлення української державності. І можу з глибоким переконанням сказати, що ми втрачали нашу державність, зокрема на початку минулого століття, в великій мірі тому, що не мали достатньо міжнародної підтримки. В великій мірі тому, що не виступали єдиним фронтом на міжнародній арені. І нагадаю, як на Паризьку конференцію дев'ятнадцятого-двадцятого року поїхали дві окремі делегації від України, і це зрештою призвело до того, що Україна не змогла втримати українську державність. І це призвело до того, що потім був Голодомор як наслідок окупації України Російською імперією. І подібний розрахунок був зроблений і зараз, коли після Майдану російські окупаційні війська ввійшли на територію нашої держави. І хочу нагадати, що паралельно з мілітарним наступом почалась спроба дестабілізації України зсередини і дискредитації України на міжнародному фронті. Я пригадую, як Російська Федерація закрила своє посольство і закликала інші держави відкликати своїх послів, бо, мовляв, в Україні відбуваються непередбачені хаотичні бунти, які можуть нести загрозу для дипломатів. Керівництво Російської Федерації намагалось переконати весь світ, що в Україні відбувся переворот, що українська влада нелегітимна і не може мати міжнародної підтримки. І тоді, власне, позиція українських послів у всіх куточках світу відіграла одну з ключових ролей.
Коли перед українською державою стало питання не тільки захисту від мілітарної потуги Кремля, а й об'єднання міжнародної спільноти навколо захисту України від окупантів, власне, українські посольства стали на передовій цього міжнародного фронту. І, власне, українські посольства і виконували, і виконують одночасно і роль дипломатичну, і часто роль інформаційну, роль осередку України і захисту України на міжнародній арені. І тут кожен з вас в ці роки відіграв і відіграє сьогодні ключову роль. Гібридна війна, яку веде Російська Федерація проти України, це війна глобальна. І вона йде проти нас на усіх фронтах – інформаційному, дипломатичному, економічному і на сьогодні вже і мілітарному фронті. І тут, власне, об'єднання світової спільноти навколо інтересів України було і залишається ключовим питанням. Адже Україна для Росії – це дуже важлива ціль, а, але не кінцева ціль. Інтереси Російської імперії набагато ширші, аніж тільки контроль над Україною. І коли Путін свого часу сказав слова, що розвал Радянського Союзу – це була найбільша геополітична трагедія двадцятого століття, в тому він дав відповіді на всі питання. Його ціль – відновлення впливу Кремля на величезний простір. І цього неможливо зробити без контролю над Україною. І я глибоко переконаний, що нам вкрай важливо пояснювати у всіх країнах глобальність цього протистояння, що Путін порушив всю основу міжнародної безпеки, на якій тримався вільний світ після Другої світової війни. І нам вкрай важливо переконувати наших сусідів в тому, що на Україні агресія Путіна може не зупинитись, якщо ми його тут не зупинимо. Це добре розуміють наші сусіди – Польща, країни Балтії. Це менше розуміють ті, які знаходяться далі від України, які часто вважають, що тут є якийсь просто регіональний конфлікт між Україною і Росією. І нам вкрай важливо пояснювати глобальність намірів Путіна, розуміти, що його ціль набагато дальша, аніж просто Україна. Я переконаний, для нас усіх вкрай важливо мати дуже чіткі і тверді орієнтири і пріоритети, які необхідно доносити в всіх країнах світу, говорячи про Україну. <clears throat> Перш за все, як я сказав, про агресію Путіна проти України, про окупацію нашої території, про війну, яку веде Путін проти України.
Окрім того, нам вкрай важливо чітко доносити ті пріоритети, які стоять перед нашою країною. Зокрема, це членство України в Є С, членство України в НАТО. Я знаю, наскільки ці теми є дразливі для деяких країн, в тому числі і країн, які входять і в Є С, і в НАТО. Я знаю, як часто ми можемо чути скептичні заяви деяких політиків і деяких представників тих країн. Тим не менше, це не повинно впливати на нашу позицію, яка відображена в українському законодавстві, яке, в свою чергу, було прийнято в українському парламенті, що стратегічна ціль для України є членство в Є С і є членство в НАТО. І тільки в тому ми бачимо гарантію розвитку, успіху і, найголовніше, безпеки нашої країни. Для нас залишається надзвичайно важливим об'єднання країн вільного світу навколо України. І в цьому аспекті питання санкцій залишається пріоритетним. Коли ми говоримо про можливий тиск на Російську Федерацію, ми усвідомлюємо, тиск і захист України може відбуватись по двох ключових фронтах. Один – це мілітарний фронт, на якому сьогодні утримує позиції реформована, оновлена українська армія. Але не менш важливий і міжнародний фронт. Не менш важливі санкції, які проти Росії застосували держави всього вільного світу. І вкрай важливо, щоб ця тенденція і санкції не тільки залишались, а й ставали більш жорсткими. Знову ж таки, я знаю, яке це непросте завдання. Я знаю, як складно боротися з бізнес-інтересами в певних країнах, які переконують, що санкції для економік цих країн бувають надто важкими і можуть нести великі збитки. Тим не менше, останніх два роки продемонстрували, що крок за кроком вдається здобувати успіх. І навіть останній етап санкцій, який був введений, часто сприймався скепсисом. Багато хто говорив, що це майже неможливо досягнути. Але тим не менше, вся українська дипломатія, президент України, міністр закордонних справ продемонстрували, що можна з неможливого робити можливе. Продемонстрували, що ми можемо об'єднувати міжнародне співтовариство навіть в умовах, які можуть здаватися для нас несприятливими. Навіть в умовах, коли вся машина Російської імперії і дипломатична, яка набагато більше профінансована, аніж українська, і це теж є правда, і інформаційна потуга, намагалася зробити все можливе, щоб ці санкції не були продовжені.
І я впевнений, ми і далі зможемо досягати цієї мети, бо за нами є правда і за нами є справедливість. Нам вкрай важливо далі тримати на порядку денному питання летального озброєння для України. Адже, як я говорив на початку, українська армія захищає на сьогодні не тільки Україну і не тільки регіон. Вона захищає безпеку всього вільного світу. Українська армія, якій доводилось реформувати в час війни, потребує підтримки. Адже проти нас одна з найбільших, з найпотужніших мілітарних імперій світу. І ми повинні це питання також тримати на порядку денного, денному кожного дня. Ми повинні доносити всім країнам світу, що Україна є прихильником і хоче мирного вирішення конфлікту. Що ніхто в світі, так як Україна, не зацікавлений в тому, щоб конфлікт і деокупація українських територій відбулись дипломатичним, мирним шляхом. Бо це наші родичі, наші друзі, члени наших родин гинуть на фронті і ховаємо ми їх майже кожного дня. І ми повинні переконувати світ, що для України шлях дипломатичний і мирний є пріоритетним. Але в той самий час, коли ми будемо бачити спалахи агресії, як ми це бачимо в останні місяці, українська армія буде давати дуже жорстку і рішучу відповідь всім намаганням російських агресорів активізувати війну на Сході. Що може зробити парламент в цій загальній спільній війні? Найголовніше, я переконаний, це проводити реформи, творити нову Україну, іншу Україну, демонструвати, що і Майдан, і наш захист на фронті спрямований на те, і був спрямований на те, і є спрямований на те, щоб будувати нову, іншу країну. Тому український парламент прийняв одне з найбільш досконалих антикорупційних законодавств в Європі. Адже ми усвідомлюємо, що корупція є, напевно, найбільшим злом для України після Путіна. І тому парламент рішуче і послідовно впроваджує законодавство, яке необхідне для подолання цього зла, яке як ракова пухлина проїла всі частини українського суспільства. І парламент і надалі буде твердо стояти на тому шляху.
Для парламенту вкрай важлива, як я вже говорив, реформа української армії. І тому ми виділяємо кошти для фінансування армії неспівмірні з тим, що було раніше. Це при тому, що Україна переживає і дуже важкий економічний час, і дуже важкий економічний період. Ми проводимо законодавство, яке дозволяє нам створювати нові роди військ, такі як сили спеціальних операцій, яких так бракувало в перші місяці агресії російської армії проти України. І найголовніше, український парламент докладає усіх зусиль для налагодження міжпарламентської співпраці з іншими країнами світу. Я знаю, того не завжди достатньо, але можу з певністю сказати, що, напевно, ще ніколи так активно українські депутати не діяли в міжнародних стосунках, як діяли в попередніх два з половиною роки. І, власне, українські депутати, дуже часто допомагаючи і підтримуючи вас, їхали в найвіддаленіші куточки світу, щоб розповісти правду про Україну, щоб розповісти про те, як Україна захищає свою незалежність, щоб розповісти про те, як Україна бореться. Я знаю, що не завжди ці поїздки достатньо скоординовані з послами. Я знаю, що інколи відбуваються дискусії між послами і нашими делегаціями депутатськими. І тому я робив і роблю усе можливе, щоб максимально скоординувати і поїздки наших делегацій, і співпрацю на місцях з посольствами, щоб максимально ми говорили одним голосом, в якій би ми країні не були, і українські парламентарії, і керівники українських дипломатичних установ. Бо, власне, я переконаний, коли Україна говорить одним голосом, вона стає сильнішою. Бо я переконаний, що, власне, намагання розколоти українське суспільство і розколоти українську владу – це один з найключовіших завдань на сьогодні в гібридній війні, які веде Кремль проти України. Намагання дестабілізувати ситуацію в Україні, намагання між собою пересварити українську еліту для того, щоб збільшити свій вплив, для того, щоб зробити Україну слабішою. І парламент, Верховна Рада України є на вістрі цієї боротьби. Бо, власне, через Верховну Раду України часто і намагаються посіяти цю дестабілізацію і в українській владі, і в українському суспільстві. Я переконаний, ці плани не будуть мати жодної перспективи.
як і не мали жодної перспективи попередні плани Путіна щодо України. Я переконаний, що спільно, всі гуртом, як одна велика команда, і українські депутати, і посли України в різних державах, і наші хлопці, які сьогодні в АТО захищають рубежі нашої країни, ми зможемо добитися того, щоб збудувати вільну, незалежну, цивілізовану, успішну європейську країну. І я впевнений, що ми крок за кроком йдемо до цього успіху. Дякую вам.
Я дуже вітаю всіх народних депутатів Верховної Ради, які завітали сьогодні до нас. Багатьох з них ми бачимо не один, не два рази на день, а це постійна співпраця. В першу чергу це члени Комітету у закордонних справах, з питань євроінтеграції, звичайно, глави парламентських делегацій. А насправді у нас є виклики на найближче майбутнє, тому буквально наступними днями будемо збиратися знову. Але саме в присутності також представників ЗМІ хотів би насправді висловити подяку. Ні, насправді навіть дві. Одну за унікальну взаємодію, за змістом, але також за атмосферою, за людським спілкуванням, за можливість працювати в єдиній команді. І дійсно, іноді, коли внутрішній порядок денний заповнений, їхати в інші куточки світу, я пам'ятаю Парламентський Союз, десь Замбія, але тим не менше, дійсно, коли переконую, що це важливо, я ніколи, от я підкреслюю це, ніколи я не отримував відповідь «ні, ми цього зробити не можемо». І за це особлива подяка. І всім, хто тут присутній, окрема і особлива подяка за те, що ви дбаєте про дипломатичну службу. Я дуже добре пам'ятаю ту ніч, ну, день і ніч, коли приймався бюджет, і коли дипломатична служба була майже єдина, хто отримав... От Ірина Володимирівна поправляє і каже, що взагалі єдина, хто отримав так необхідну додаткову підтримку. Ну, звичайно, наближується голосування нового бюджету, і ми розраховуємо на цю підтримку знову.
Але дійсно, от те, як відгукнулися абсолютно всі, з ким ми працюємо, тобто ніхто не сказав знову-таки ні, другий раз ніхто не сказав ні, і всі були готові допомагати. За це особлива подяка всім народним депутатам, хто знаходиться тут, і всім, хто нам допомагав. Я, з вашого дозволу, надам слово Ірині Володимирівні Геращенко, а потім, якщо у нас буде час, можливо, короткі репліки, зауваги, а також короткий обмін, на який ми дуже розраховуємо. Будь ласка, пані Ірина.
Хочу поінформувати вас, шановні колеги, що для вас не є секретом, що так само серед політичних еліт українських триває така непроста дискусія відносно Мінського процесу. І, власне, для того, щоб ми знаходили більше порозуміння тут і таких точок дотику, за ініціативою Голови Верховної Ради України кілька місяців тому, буквально два місяці, було створено такий спеціальний майданчик дискусійний в парламенті, де, куди увійшли представники всіх парламентських фракцій, доєдналися, і де ми маємо можливість і обмінюватися інформацією щодо ходу роботи в Мінську. І я дуже дякую колегам, які доєднались до цієї дискусії, за пропозиції важливі, що там надаються. І, власне, так само ми чітко усвідомлюємо, що це і така можливість хороша зняти багато спекуляцій і неправди, яка лунає в контексті особливо політичного блоку Мінських угод. І от в цьому питанні я ще раз хочу апелювати до вас про наступне. Дійсно, сьогодні ви, дипломати, наші дорогі колеги, маєте потужне лобі в українському парламенті. В цьому немає сумніву. І тут мова йде не тільки про те, що ми усвідомлюємо важливість дипломатичного фронту, гідної його підтримки і фінансування. Але так само і парламент вправі розраховувати на те, що ми будемо бачити активну роботу від вас щодо інформування наших партнерів про хід Мінського процесу. І я акцентую увагу на тих чотирьох ключових позиціях, які нам важливо доносити. Перше, Україна віддана політико-дипломатичному шляху врегулювання конфлікту на Донбасі. Друге, ключовим для нас є це безпекова складова. І, на жаль, сьогодні щодня порушуються ключові перші ці пункти Мінських угод. Це і режим тиші, і невідведення зброї, і недопуск місії О Б С Є. До речі, українська сторона є єдиною стороною, яка акцентує увагу на неприпустимості агресивних дій і недопуску місії О Б С Є до всієї території окупованої, вплоть до кордону. Ми не чуємо тут такого ж потужного голосу інших наших партнерів, в тому числі по нормандському формату. І, власне, нам треба це піднімати питання. Четверте, дуже багато спекуляцій буває на тему закону про вибори. Я хочу вас запевнити, що в Мінську жоден закон про вибори не пишеться. І тут є однозначна позиція української сторони, що закон про вибори буде писатися тільки тими, хто має відповідне повноваження конституційні, а подавати відповідний закон має право президент України або народні депутати України. Очевидно, що цей закон буде дискутуватися в парламенті і писатися Україною. І, власне, в Мінську обговорюється тільки питання модальностей майбутніх виборів. Модальності – це ті передумови, які повинні бути створені для того, щоб вибори відбулися. Безпекова компонента, відповідність стандартам О Б С Є, участь переселенців, які повинні брати участь як ті, хто мають право голосувати, так і ті, хто мають право обиратися на цих виборах. І ще один аспект, на який наші партнери міжнародні не часто звертають увагу, а ви зверніть їх увагу на це, будь ласка, що а, насправді ми ж обговорюємо закон про місцеві вибори. А от оці всі товариші, які себе назвали там згідно виборів чотирнадцятого року, псевдовиборів, да? а, прем'єрами, спікерами, ким вони будуть після того? І тому Україна наполягає на тому, що мають бути скасовані всі ці псевдовибори, яких ми не визнавали, не визнаємо, ніколи не визнаємо, навіть Росія їх не визнала, але вона має про це заявити публічно. Публічно заявити про те, що вибори дві тисячі так звані чотирнадцятого року на, в так званих ОРДО і ОРЛО це були ніякі не вибори, а абсолютний фейк, вигаданий в тих же кабінетах, де була вигадана Малоросія і Новоросія, да, як вони нас називають іноді. І дуже важливий момент – це заручники. Це неправильно, що в багатьох столицях світу тема заручників зводиться до одного прізвища. І там знали тільки одне прізвище. Очевидно, що так само не є випадковим момент звільнення трьох заручників з російської в'язниці. Це травень і червень дві тисячі шістнадцятого року. Вони були звільнені в цей час тому, наші шановні колеги, це Надія Савченко, Геннадій Афанасьєв, Юрій Солошенко, тільки тому, що в цей час тривали дуже важкі дискусії по санкціям, і Російська Федерація була переконана, що звільнивши трьох заручників, вона отримає або зняття санкцій, або слабінку. І, до речі, ми це дуже відчули в багатьох парламентських делегаціях, де наші колеги з європейських країн на повному серйозі стверджують, що це є величезний прогрес у виконанні Мінських угод. Очевидно, що це не так. Прогрес у виконанні Мінських угод – це звільнення всіх заручників. А на сьогодні це ще сто сім на окупованих територіях цивільних і військових, і дев'ять осіб, що знаходяться в тюрмах Російської Федерації і звільнення яких ми вимагаємо в рамках Мінських угод, і також десятки кримських татар, які мають бути винесені в окремий кейс, і там іде страшне порушення міжнародного гуманітарного права. І, власне, для нас дуже важливо, щоб питання гуманітарного блоку Мінських угод було пріоритетним не тільки для України, а для всіх наших міжнародних партнерів. Тому що е, ніколи от ми не знайдемо порозуміння в українському парламенті відносно інших питань, якщо не будуть врегульовані безпекові і гуманітарні. Тут нам дуже потрібна ваша підтримка. І останнє, це я просто точні вам дам цифри відносно того, що з початку війни Вдалося завдяки спільній роботі президента, в першу чергу, дипломатичної місії, Служби безпеки України. Без Служби безпеки України не відбулося жодне звільнення волонтерів, які були до того залучені, нам вдалося звільнити три тисячі вісімдесят осіб. Але за останній рік у цій цифрі от тільки вісімдесят, тому що найбільше звільнення відбувалося після найстрашніших трагедій, після Іловайської, після Дебальцевського котла, коли просто оточували наших хлопців і потім, потім звільняли. І, власне, чим менше залишається наших заручників, тим складніше йдуть ці переговори, тим важче відбувається виривання їх з лап тих людей, які шантажують ними Україну, вимагаючи амністії чи закону про особливий статус. І тому так важлива тут наша спільна позиція і наша єдність. Я вам дякую за увагу.